Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну.
Вітання всім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. З вами Олександр Носок, і це новий епізод подкасту «Ніде правди діти». Сьогодні, коли інтернет став невіддільною частиною нашого життя, проблема онлайн-шахрайства стає все більш загрозливою. Повномасштабна війна лише заохотила зловмисників вигадувати складніші та витонченіші схеми. Відтак потрапити на гачок шахраїв може будь-хто. Тож у цьому випуску ми розкриємо, які методи використовують інтернет-злочинці та як захистити від них свої персональні дані. Онлайн-шахрайства існують стільки, скільки й сам інтернет. Проте особливо гостро про проблему почали говорити під час пандемії коронавірусу. Тоді збільшення активності в мережі під час локдаунів призвело й до зростання шахрайств. На жаль, зараз Україна знаходиться в лідерах країн за рівнем кіберзлочинності. У 2023 році кіберполіція виявила 3600 кіберзлочинів та заблокувала майже 13 тисяч небезпечних сайтів. За даними Асоціації платіжних систем Європейська міжнародна асоціація, кількість шахрайських операцій з картками збільшилася аж у 6 разів порівняно з роками до повномасштабного вторгнення. Водночас дохід шахраїв минулого року склав понад 3 мільярди гривень.
Сколько?
Про це розповіла заступниця директора Асоціації ЄМА Олеся Данильченко під час конференції, присвяченій підсумкам боротьби з платіжним шахрайством в Україні у 2023 році.
В абсолютних цифрах вона в 2023 році вже сягнула понад 3 мільярди гривень. Це шалена цифра. Останні підсумки попереднього року це було понад 1 мільярд. Це ми вперше перейшли за позначку 1 мільярд. До того в нас зловмисники крали лише мільйон. І оце в нас вже мільярди, але ми практично цю тему не піднімаємо і дуже мало говоримо про це в інформаційному просторі країни. Це мільярди, які могли би піти на добровільні внески наших громадян на підтримку нашої боротьби із окупантом.
Вочевидь, причина такої сумної статистики – необізнаність громадян у темі кібербезпеки. За останнім опитуванням команди Rakuten Viber, половина українців не цікавиться правилами цифрової безпеки, а 43% взагалі ніяк не захищають свої особисті дані. Найпоширенішим різновидом онлайн-шахрайства є фішинг.
Фішинг – це мовою простою, це підробка. Підробка справжнього в даному випадку, якщо ми говоримо про віртуальне середовище, інформаційний простір, мережу інтернет і інше, то це підробка справжнього посилання чи ресурсу, яка проводиться тією особою, яка є зловмисником і має на меті заволодіти інформацією з обмеженим доступом, персональними даними, дізнатися логін, наприклад, та пароль веб-банкінг, таке інше, тобто дізнатися ті дані, які допоможуть їй вчинити неправомірні дії, наприклад, з перерахування несанкціонованого коштів потерпілої особи на свої підконтрольні рахунки, отримання інформації з персональних даних, таке інше.
Пояснює Олег Кербятьєв, старший оперуповноважений з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій Управління протидії кіберзлочинам в Запорізькій області Департаменту кіберполіції. Саме слово «фішинг» походить з англійської та означає «риболовля». Це зв'язок не випадковий, адже яскраво ілюструє принцип дії шахраїв. Подібно до рибалки, який закидає вудку з принадою, сподіваючись піймати рибу, кіберзлочинці розсилають в мережі приманки у вигляді шахрайських повідомлень та посилань. У такий спосіб вони розраховують зловити на гачок довірливих користувачів та видурити в них конфіденційні дані чи гроші.
Ох, була мені наука біля берега Дніпра, упіймалась риба щука, мабуть, метра півтора. От такі були діла, мабуть, метра півтора.
Фішингові атаки можуть проводитися різними способами. Один з найпоширеніших – це шахрайство через фішингові сайти. Зловмисники копіюють дизайн та функціонал відомих компаній, банків, магазинів тощо. Жертва, яка потрапляє на такий веб-ресурс, може не помітити підробки, адже шахраї ретельно приховують свої справжні наміри. У підсумку користувачі добровільно передають свою конфіденційну інформацію, наприклад, номери телефонів, банківські дані, логіни та паролі від електронної пошти чи соцмереж до рук шахраїв. Інший вид онлайн-шахрайства називається свішинг. Це проведення фішингової атаки за допомогою смс-повідомлень. Зловмисники надсилають на телефон приманку та вмовляють користувача прийти за посиланням.
Привіт, переможець! Прямо зараз на тебе чекає бонус у 1000 гривень. Переходь за посиланням.
Стартував черговий етап виплат від Червоного Хреста. Оформи допомогу в телеграм-боті.
Вітаємо! Ви виграли автомобіль. Деталі за посиланням.
Ще одним різновидом фішингу є так званий Боже, хто мені дзвонить, поки я записую подкаст? Алло?
Доброго дня! Це Олександр Носок?
Так, слухаю.
Мене звати Юлія, я телефоную з вашого банку. Ми виявили спробу проведення підозрілої операції з вашим рахунком.
Угу. Що є, які операції?
Не хвилюйтеся, ми тимчасово заблокували вашу карту. Для того, щоб її розблокувати, нам потрібно підтвердити вашу особистість. Будь ласка, назвіть реквізити карти, термін дії та CVV-код.
Так, звичайно. 094 21. Так, постривайте. Таке телефонне шахрайство називається вішинг. Злочинці часто телефонують та видають себе за працівників банку або державних установ, яким довіряє людина. Для більшої переконливості зловмисники попередньо вивчають свою жертву, зокрема дізнаються її повне ім'я. Деякі українці під впливом шахраїв встановлюють застосунки нібито для технічної підтримки.
Але насправді вони є засобами віддаленого керування, які надають кіберзлочинцям повний контроль над смартфоном. Організацією подібних схем часто займаються цілі кол-центри, які регулярно викриває кіберполіція.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Шахраї постійно змінюють свої тактики та вигадують нові способи обійти системи безпеки. Одним із нових видів шахрайства є квішинг, коли зловмисники намагаються отримати доступ до пристрою через QR-коди. Вони маскують їх під вигляд відомих компаній або онлайн-банків та надсилають на електронну пошту. Коли жертва сканує код, її направляє на фішинговий сайт або ж розпочинається встановлення шкідливих програм. Підступність квішингу – його здатність обходити звичні заходи безпеки, оскільки більшість антивірусів зосереджені на перевірці тексту, посилань і вкладень, а QR-коди залишаються поза їхньою увагою. Небезпека проявляється лише тоді, коли користувач його відсканує. Також із розвитком технологій штучного інтелекту шахраї почали активно використовувати нові можливості у своїх злочинних цілях. Наприклад, для того, щоб обманювати користувачів, вони створюють діпфейки відомих людей. Експерти в галузі кібербезпеки прогнозують, що проведення складних кібератак із залученням ШІ стане поширеним явищем у майбутньому. А чи стикалися ви або ваші знайомі з онлайн-шахрайством? Поділіться своєю історією у коментарях під цим випуском. Хакери використовують не лише технічні засоби, але й соціальну інженерію, яка заснована на психологічних маніпуляціях. Спершу зловмисники втираються в довіру, а згодом переконують людину перерахувати кошти або розкрити конфіденційну інформацію, експлуатуючи її емоції та слабкості. Часто, щоб отримати бажане, зловмисники видають себе за родичів або знайомих, адже люди частіше допомагають тим, кого вони знають, і водночас не запитують зайве. Класичним прикладом використання соціальної інженерії є фішингова схема, коли друг просить позичити гроші в борг.
Привіт, позич, будь ласка, гроші до завтра, дуже треба.
У кіберполіції застерігають не поспішати переказувати кошти, оскільки існує ризик, що сторінкою користувача заволоділи шахраї.
Коли це відбувається, значить його аккаунт вже підключилися до нього оці зловмисники. Яким чином? Спершу вони розсилають фішингове посилання під різним приводом, просять перейти по ньому. Зараз дуже розповсюдження цей привід – це проголосувати за щось, за когось, за чиюсь знакому, за чиюсь доньку, дитинку там і так далі, яка бере участь у конкурсі. При цьому, коли починається так зване голосування, пропонується авторизуватися шляхом надання облікових даних свого телеграм-аккаунту. Людина думає, що вона авторизується, щоб проголосувати, а по-справжньому це відбувається вже на фішинговому ресурсі зловмисників, які отримують ці авторизаційні дані і потім за допомогою їх під'єднаються до телеграм-аккаунту потерпілої особи і потім отримують доступ до керування цим аккаунтом на рівні з її власником, з потерпілою особою.
Зазначає підполковник поліції Олег Кербятьєв. Після цього зловмисники надсилають повідомлення від імені людини, обліковим записом якої заволоділи. Найбільшого поширення подібні схеми набувають саме в соцмережах та месенджерах, оскільки, на відміну від поштових сервісів, вони менш захищені від таких кібератак. Шахраї завжди прагнуть скористатися складними ситуаціями та вразливим становищем людей для власної наживи. Особливо це помітно під час повномасштабного вторгнення. Більшість сучасних шахрайських схем так чи інакше пов'язані з війною і її наслідками. Зокрема, злочинці активно розсилають фішингові посилання під приводом оформлення грошової допомоги від держави або міжнародних організацій для переселенців та інших соціально вразливих груп населення.
Увага! В інтернеті аферисти привласнюють гроші під виглядом надання виплат українцям, які постраждали від війни.
Обіцяли виплати від ООН, ЮНІСЕФ та інших фондів, а насправді обкрадали.
TikTok заполонили короткі відео, де йдеться про вигадані виплати від держави.
Останнім часом правоохоронці помічають шахрайську схему із проханням підписати петицію про присвоєння загиблим військовим звання Герой України. Зловмисники створили фейковий сайт, який маскується під веб-сторінку електронних петицій. Коли небайдужа людина переходить за фішинговим посиланням та реєструється, шахраї отримують доступ до її персональних даних, після чого зламують сторінку або знімають гроші з банківських карток. Більше про шахрайські схеми ви можете дізнатися з додаткових матеріалів в нашій YouTube-спільноті. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк під цим випуском. Будемо вдячні за вашу активність. Хоча методи шахраїв стають все більш витонченими, у щорічному звіті компанії Microsoft є обнадійливий меседж. Дотримання базових правил кібергігієни все ще захищає від 99% загроз у цифровому просторі. Про безпечне поводження у мережі розповідає кіберполіцейський Олег Кербятьєв.
Треба пильнувати за тим, щоб ви не знаходились на підробних ресурсах. Тобто це доменне ім'я сайту перевіряти, не брати участь ні в яких голосуваннях. Тобто будь-яке посилання повинно викликати підозру. І ви повинні пересвідчитися, що воно є справжнім. Якщо хтось позичає гроші, перетелефонувати, запитати в нього, чи дійсно він це робить.
Як зберігати конфіденційність в мережі? Ну, пам'ятати, що все, що ви вказуєте в інтернеті, може бути отримано сторонніми особами, тому треба це пам'ятати і пересвідчуватися, що ви вказуєте на безпечному ресурсі це. Зберігати паролі десь у себе локально, віддалено, а краще пам'ятати їх, створювати різні паролі, створювати паролі складні, тому що легкий пароль можна підібрати за декілька годин, а складний пароль навіть 10 років не вистачить, щоб його підібрати. Це паролі, які містять великі літери, маленькі, спецсимволи, цифри і таке інше.
Також у кіберполіції радять: не переказуйте кошти на невідомі рахунки, не повідомляйте нікому банківські дані або іншу конфіденційну інформацію. Ставтеся критично до закликів перейти за посиланням чи відсканувати QR-код. Увімкніть двофакторну перевірку для входу в обліковий запис, адже це забезпечить додатковий рівень безпеки. Якщо ви постраждали від онлайн-шахрайства або виявили підозріле повідомлення, варто звернутися до кіберполіції.
Можна звернутися до кіберполіції через електронну форму, у тому числі. Є офіційний сайт кіберполіції cyberpolice.gov.ua, там є форма для електронного звернення. Можна звернутися по місцю проживання у найближче відділення поліції, заявити про це, тому що, перш за все, це дозволить мати підстави поліції розпочати пошук всіх зловмисників та намагатися повернути кошти. І друге, що якщо поліція про це знає, то є певний об'єм інформації, який може слугувати для аналізу і вирахування тих зловмисників, які чатують на потерпілих у мережі інтернет.
Знання – це сила, а знання з кібербезпеки – це сила захистити себе від пасток і підступних шахраїв у мережі. Будьте обережними на просторах інтернету і пам'ятайте, вас можуть дурити, та ніде правди діти.